Вітаю вас! Знаєте, якщо б мені б не нагадали, я б теж би не згадав. Виявляється, річниця не просто. Десять років тому почався Майдан! Ех! Ні, підзабув, чесно говоря. Хоча, скажуть, як же мог... Да, буває, дуже багато подій було після цього. Да, хочу нагадати, що він на початку називався Євромайдан. Якщо ви забули, знов нагадую, що відбулося. Тоді Україна повинна була підписати угоду про асоціацію. Янукович позу став! Не хотів підписувати. І тоді, ну, пам'ятається, Найєм сказав, от виходьте на Майдан, всі вийшли. Ну, самі розумієте, що після цього Найєм декілька разів на Майдан запрошував, я не пішли. Ну, звичайно, без спонсорів це не спрацювало. Да, Найєм то сказав, але грошики підкинули. Ні, тоді якраз грошики підкинув трішки Порошенко. Коломойський, да, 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 да. І там оці якраз опозиціонери. І дійсно, ну, на початку основні гасла було примусити підписати. Ой, не пам'ятаю, на якому я каналі був, і теж була ця ж дискусія, підписати, не підписати. Я говорю, що це ніхто ж не читав. Що ж ви, ну, говорите, ну, підписати. Я говорю, це не принципово. Підпишемо зараз чи пізніше. Ні, ні, таке була крик. Так що таке було. А ні, вересень був. О, згадав. Якраз, пам'ятаю, знаєте Миколу Вересень? О, якраз не пам'ятаю, який був канал, зразу говорю, це вже там, воно ж все ж міняється. І тоді якраз ми з ним спілкувалися, він мені говорить, от якщо, ви знаєте, от, якщо ми не підпишемо угоду про асоціацію, все Україні хана. А я йому питаю, читали? Відповідь. Це фахівці повинні читати. Я говорю, я читав, говорить, ну що, говорить, там немає. Ну, угода про асоціацію річ хороша. От ми її сам цікаво підписали, ніхто не пам'ятає. В упор. Ні, вона дійсно свій ефект дає, але вона, ну, ну те, що говорили на Євромайдані, що угода про асоціацію, зарплата як в Європі, пенсія як в Європі. Брехня, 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 брехня. Я тоді це говорив. Ну, чесно говоря, от я скажу, я не... Ну, коли це все починалося, я думаю, що воно буде, ну, закінчиться більш-менш спокійно. Тому що, з моєї точки зору, люди ніколи ще не читав цю асоціацію, що... Але помилився, да, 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 да. Ну, чесно говоря, я не сподівався, що так багато грошей проінвестують в Майдан. <laughs> Не сподівався. Ні, це вже попізніше, попізніше. В будь-якому випадку, да, це історія. Не заперечую. І ще раз звертаю вашу увагу, історію переписати не можна.
Тому можна лаяти Майдан, хвалити, як завгодно, переписати не можна. От така ситуація. Розумієте, моє ставлення до Майдана як економіста дуже просте. І тоді говорю, це наносить шкоду економіці України. Однозначно. І криза, яка була після Майдану, заслуга Майдану. <laughs> Скільки б не розповідали, ні, ні. Розумієте, якщо б це було б до Майдану, тоді б сказали однозначно. Кри... Економічна криза спонукала Майдан. Логічно. Ні, історія такі випадки знає. Дійсно знає. Ну, давайте, Велика Французька революція. Там була, там якраз починалася з кризи. Там що відбулося? Франція вела дуже багато війн. І там, ну скажімо, грошей в бюджеті вже не було. А королю все більше і більше, він вирішив так, давайте більше податків. А? А? І ладно ще, якби він так би, скажімо, ну, селян брав. А він вирішив брати податки із дворян, із церкви. Вони що не платили податки, взагалі це якби традиція, що дворяні платять службою. Ні, ну дійсно, от вони ж військові і так далі, службою, або як держслужбовець. А церква платить тим, що молиться. Ну це традиція, яка тисячу років була, розумієш? А він вирішив поламати. Йому говорили, не треба. Ти розумієш, що от є речі, які складно ламаються. А він ні, ну дійсно, там дійсно була ситуація критична. Ну нема грошей. Там виникла ситуація, там вже війна найманці. І там найманцям не заплатили за декілька років. А знаєш, що кидає це зброю? Так чорт за що? І тоді він все, давай. Ну і так от дійсно, от Велика Французька революція почалась із економічної кризи. Тому що там, ну, там вже декілька років податки не могли зібрати, ну, люди ховались. Ну, тобто, розумієте, вже така ситуація критична. І там дійсно, от воно спонукало так. Не заперечую. А тут навпаки. Все нормально, там як шарахнуло. Е, погнали. Так що, да, таке було. Хоча, я говорю, що історія. Ну, теж дивіться, яка ситуація. От коли починали, в принципі, ну, звичайно, мене запрошували на телеканали, я говорив, що ви ж пам'ятаєте помаранчеву революцію, пам'ятаєте, чим закінчилось, Ющенко нагадував, що ну, а, ніякої пам'яті. В упор. Хоча дійсно, там же ж, е, що, ну, от, це ж було ще давно, коли от помаранчева революція, Ющенко, ура, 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 потім... Як його тільки не матюкали. Ні, дивіться, ну, знаєте, на якомусь етапі мені навіть було чисто по-людськи Ющенка жалко, коли, ну, скажімо, ну, не було в країні людей, які б його не матюкали. Знаєш, це... Причому, знаєте, так обра... Ну, навіть матюкали за те, яке він ніякого відношення. Тому що вийшло так. Матюкали за те, що винна була Юля. Розумієте? Ну він не... Не, він винний. <laughs> Однозначно. І це дійсно. І якщо пам'ятаєте чи ні, от коли були вибори, ну він там, ну, воно трошки було дійсно смішно. Він, він намагався, що він там заявив, що він йде в президенти. Там, ви, напевне, не пам'ятаєте, що Ющенко, ну от, коли це заявляв, в українському домі там зібрались, пісні поспівали, гімн. А він же це ж любив, там, знаєте, от, вишиванки, і там були такі оці ж маститі, там, от, от він говорить, знаєш, так, типу, що я не планував іти президент іще разів, але от мене люди, от, а тут, а тут сидять оці всі рухавці, там оці всякі ливки і так далі. Ой, вони мене дуже, і ці, ой, ми хочемо, і він там заявив, я йду в президент. А він прилетів! Саме цікаво, розумієте, яка ситуація? Ніхто його ж не розглядав, що його от Ющенко може обрати. Ніхто. Не один, не одного більш-менш внятного спонсора, там у нього тільки брат, там така голодранця сьогодні. Не було. Тобто взагалі от, тоді як? Юля або Янукович. Юля, тобто його взагалі туди викинули. О, така от політична, да. І я й говорив, що люди, ви ж пам'ятаєте, чим закінчилось? Ну, ви самі ж цього Ющенка потім ноги витирали. А, давай, по-новому! <laughs> І дали, да, жару. А тепер от бачите, як воно все тягнеться. Я говорю, що да, є такі думки, думки, що от, якби б не було Майдану, не було цієї війни. Але я ще раз говорю, розумієте, така ситуація, ну, це можна, це як можна як обсудити. Але стверджувати, ну як ви це будете стверджувати? Я говорю, переписати історію то неможливо? Неможливо, ну відповідно. Тому дійсно така ситуація. Тому дійсно це історичний факт. Там цікаве, що от коли дійсно починалось, ну ви знаєте, я люблю пожартувати. Тоді от в інтерв'ю я говорив, от вам онуки спитають, діду, а нафіг ви Майдан те робили? І що ви відповісте? От зараз от так і трапилось. Ну, онуки ще не питають, але діти, ну я так розумію, хтось вже підзабув. Розумієте, знову така от ситуація. Ну, е, от, знаєте, коли людина вже доросла, оці от роки, вона якось так... Тому от були випадки, коли я зустрі... ну, от, ці ж були зустрічі різні, і були випадки, коли я от на якомусь там ток-шоу і так далі, нагадую помаранчеву, а опонент мій е, не може це осягнути, а потім я розумію, він же дитиною був. Ну просто зараз йому тут двадцять, а тоді то він, звичайно, помаранчеву революцію він сприймає, розумієте, а я йому ж про нього розповідаю, та оце. Бачиш, що він взагалі не може зрозуміти, про що я говорю. О, розумієте, така ситуація? А зараз я так розумію, що ті, хто були діти, зараз, ну, було десять років, зараз, ну, да, це вже от якраз мобілізували вперед. Він не може це, оце, тому що він, ну, що він пам'ятає цей Майдан, але так алегорично. Да, час вона річ така, цікава, цікава.
Я вам колись розповідав, що в свій час я питав свого прадіда, а от як було там, Велика Жовтнева революція, громадянська, тому що, розумієте, це ж для мене. А говорить, ну як він пояснює, говорить, е, ну, що такому, що, що це революція? Ну, типу, надо було якось так викручуватись, сім'ю кормити, себе кормити. Револю... То, знаєте, я про революцію питаю, а він мені розповідає, як він там е, достав... їздив, товари міняв, як він там е, е, ховав, щоб зерно не відібрали. Розумієте, ну, зовсім різні. Я ж, ну як же, такі ж події? Та які чорта події? От, оце події. Знаєте, життя дійсно розділяється. Так само, як я не міг тоді зрозуміти, зараз я розумію. От він мені тоді сказав, що, ну я ж говорю, от громадянська війна, там білі, красні. Ну, це вона коли закінчилась, ми зрозуміли, хто красний, хто білий. Ну, зрозумів, що там це чорт не пойми. Ну, тобто, там такий хаос був. Сьогодні білий, завтра красний. І це ж в кіно зрозуміло, красний правильний, білий. А там же було <laughs> незрозуміло. Да. Так що така ситуація. Як такі події. Ні, ну дійсно, Майдан це в історії, навіть так сказати, історію України дуже епохальний. І, в принципі, він дійсно частина історії України. Ой, так чи інакше. Так само, як Помаранчева революція. Я говорю, що її якось підзабули, но, але вона ж теж вплинула однозначно. А зараз війна теж вплинула. Так, звичайно, пройде час, я вам скажу, в підручниках мало будуть писати. Розумієте, така ситуація, щоб ви зрозуміли. Підручник історії завжди переписують, завжди. І дуже часто, коли от історія рухається вперед, вже ті події зжимають. Розумієте? Тому що, щоб ви зрозуміли, я читав історію Радянського Союзу тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Да, ще при Сталіні. І там описували Велику Вітчизняну війну. Во. А потім, ну, щоб підручник якраз там починався з революції і так далі. А потім, ну, пройшов час і десь приблизно такий ж самий період, ну, вже ж я вже вчусь, сімдесяті роки. Підручник, теж історія Радянського Союзу і теж громадянської війни. Так от уже про ту Велику Вітчизняну в рази менше. В рази. А появилось, ну там вже почали додавати Брежнєва, там після війни, ля-ля-ля-ля. От знаєте, от так само і тут. Зараз, да, потім от пройде час, ця війна. Тому що навіть в історії, там, тридцятилітня війна, ну, читаєте в історії, там, ну, пів розділу, да, все на все. Так що така ситуація, коли ви переживаєте внутрі, проблематично, а потім...
Ну що, традиційне запитання до всіх. Тепер, в річницю Майдана. Яке ваше ставлення до Майдану? Я, я в, в, в сообществі, в цьому спільноті. Дам, там голосувати можна, проголосуйте, якщо захочете. Ну і дякую. Да, не забудьте відсвяткувати. Не забудьте. Я, я трошки буду святкувати, але не так, як ви. Все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.